Він жив у Івано-Франківську, а криваву справу скоїв у Одесі. Місцева міліція його вже охрестила українським Розкольниковим.
Был задержан двадцатипятилетний жин- житель Ивано-Франковска, который подозревается в совершении убийства на улице Канатной.
І парубок вбив стареньку жінку. Та найцікавіше, що це була не випадкова його жертва. Стареньку він добре знав, бо за бабусею вже кілька років доглядала його мати. Тому в квартиру хлопець був вхожий. Того дня він ледве не вбив і власну матір. Від жінок він зажадав гроші, натомість почув відмову.
С помощью ножа нанес ножевые ранения двум женщинам, одна из которых впоследствии скончалась, а вторая в настоящее время находится в больнице, где оказывается медицинская помощь.
Та найстрашніше, що під час цього злочину хлопець прив'язав свою матір до стільця, аби вона йому не заважала. На щастя, сусіди почули крики жінок і викликали правоохоронців. Хлопець намагався втекти, але не вдалося. Він встиг лише вибігти з будинку та притаїтися на іншому подвір'ї. двадцятип'ятирічний юнак у відділку міліції навіть не шкодував за свій вчинок. Не турбувало його й те, що він ледве не вбив свою неньку. Тепер у парубка буде час подумати про свою жорстокість, зокрема щодо рідної людини – матері. Йому загрожує довічне ув'язнення. Однак люди в мантіях можуть засудити парубка до п'ятнадцяти років в'язниці, бо це дозволяє чинне кримінальне законодавство.